У Київському університеті імені Бориса Грінченка одинадцятого серпня за ініціативи Департаменту освіти і науки, молоді та спорту стартував додатковий конкурсний відбір кандидатів на посади керівників загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів. До конкурсної комісії було подано тридцять вісім заяв від претендентів на вісімнадцять вакантних місць. Заступник голови Київської міської державної адміністрації Ганна Старостенко побажала всім учасникам конкурсу плідно попрацювати та представити гідні й унікальні концепції розвитку навчальних закладів.
Наше завдання номер один – поставити на чолі навчальних закладів не лише гарних педагогів, але і гарних, гідних професійних менеджерів. Це дуже важливо. Ми за те, щоб впроваджувати європейські стандарти в управлінні, в менеджменті і освіти в тому числі. Для нас дуже важливо, щоб кияни отримали якісну освіту, щоб навчальними закладами керували справжні професіонали, менеджери.
Також вона зазначила, що кандидати на посади директорів навчальних закладів уже перше вересня зустрінуть в омріяних школах чи дитячих садочках у якості керівників.
Технології для утеплення приміщень, але це і забезпечити якісний новий викладацький, педагогічний і управлінський склад у наших навчальних закладах. Із двадцяти чотирьох переможців на сьогодні двадцять кандидатів уже призначені директорами навчальних закладів і почали свою роботу. Однак на сьогодні ще є вісімнадцять шкіл та дитячих садків, які не мають своїх керівників, тому ми проводимо другий етап відбору. Нам приємно, що на сьогодні вже у нас у конкурсі бере участь тридцять вісім осіб, тобто у нас майже вдвічі більше претендентів, ніж навчальних закладів. Ми трошки вдосконалили сам відбір, дали більше інформацію про цей конкурс для того, щоб більша кількість бажаючих могла взяти в ньому участь. Наше завдання на сьогодні – створити нову систему освіти в місті Києві. Ми вважаємо, що кияни, діти киян в першу чергу заслужили на дуже високу якісну освіту. І це можуть зробити лише високопрофесіональні фахівці, ті люди, які вміють це робити, мають досвід і мають бачення, як управляти навчальними закладами. Адже директор школи чи дитсадка – це не лише гарний педагог, а це має бути кваліфікований професійний менеджер також.
За Києвом крокує вся Україна. Вже конкурсний відбір кандидатів на посади керівників навчальних закладів розпочався у Вінниці та Чернівецькій області. Підтримати своїх колег завітали і новопризначені директори, які пройшли в першу хвилю відбору. Оксана Проскура, нині вже директор Київської гімназії східних мов номер один, поділилася своїми враженнями.
І сьогодні я абсолютно відверто можу сказати, що від першого кроку, від подання заяви до сьогоднішнього призначення цей конкурс був прозорий. Як я вже говорила, в, у мережі Facebook, ділилася своїми друзями без е, е, проштовхування своїх. Це е, дійсно відбір, який вдав рівні можливості будь-кому, якщо ти маєш сили, якщо ти маєш фахову майстерність, якщо ти компетентна людина сьогодні в освіті, вперед, якщо ти хочеш змінювати освіту, є всі шанси рівні у всіх.